Добрий день, радий вас бачити, радий вас чути.
Доброго дня, навзаєм, Кирило.
Дякую. Насправді я би хотів почати з теми історії, бо ви людина, яка дотична до історії. Я би хотів, перш за все, спитати у вас, що для вас історія, тому що останнім часом особливо багато є підтекстів щодо цього. Дехто каже, що історія вчить життю, дехто каже, що нічому не вчить, але карає тих, хто її не знає. Що таке історія? Чому вона вчить?
Ну, власне, Кирило, дуже цікаве запитання, насправді, да. Я дійсно добрячий шмат свого життя присвятив історичній науці. Я 5 років навчався на історичному факультеті, а потім ще 3 роки навчався в аспірантурі, захистив кандидатську дисертацію, є кандидатом історичних наук. І, чесно кажучи, от на питання, що для мене історія, я, напевно, теж добру лекцію міг би прочитати. Ну, але, зважаючи на формат інтерв'ю, спробую дуже коротко кілька слів. Багато дійсно є різних тез про те, що історія вчить, не вчить, жорстоко карає чи жорстко карає тих, хто не вчить. Я взагалі, скажімо так, закохався в історичну науку, будучи школярем 7 класу. До 7 класу, 5, 6 клас, навіть половину 7 класу, мені історія, ну, була такий звичайний предмет в школі, як і всі інші. Я його на відмінно здавав, але він в мене якогось захоплення особливого не мав.
Мгм.
В 7 класі я прочитав дуже коротесеньку книжку «Історія України» Марії Горішньої.
Мгм.
Так сталося, що якраз розпродувався один з книжкових магазинів, і моя мама купила мені цю зовсім маленьку книжку «Короткий курс історії України». Я прочитав її, ну, буквально за день. Вона мене вразила, вона мене захопила. Я до цього часу, це минуло фактично там вже добрячих 32-33 роки, да, там, чи 31 рік, і деякі епізоди я ще до цього часу пам'ятаю. Вона була написана в дуже такому патріотичному дусі, а це початок 90-х, ну і фактично історична наука в Україні з державницької позиції тільки починала формуватись. І після того я почав багато читати на історичну тематику.
Мгм.
Художніх книжок, які навіть художні книжки я читав і завжди намагався читати з історичним підтекстом. Там князь Святослав, князь Володимир, Чингісхан, Батий, це все там 7 клас, да? Історію стародавнього світу, міфи стародавньої Греції, Іліада, Одіссея. От мені почало це подобатися. Да? Я почав їздити на олімпіади, був призером олімпіади, потім вступив на історичний факультет з метою, щоб займатися історичною наукою. Для мене історія Це не гуманітарна наука. Дуже часто, от коли ми в школі вивчаємо історію, нам її завжди намагаються подати.
Мгм.
Деколи навіть от є такі вчителі, які так і кажуть: це ж казочка, запам'ятай, нічого страшного в тому немає. Ну, відбулась там, умовно кажучи, в 17-16 столітті якась битва. Одні сили проти інших сил побилися і все. І це дуже помилкове твердження насправді, бо історія дуже точна наука. Вона має свої закони, вона має свої закономірності. І історію надзвичайно вчити і знати кожній людині.
Мгм.
Але не в форматі казочки, не в форматі гарних розповідей про воїнів, які виграли одну битву, дві битви, три битви, там, чи про якогось видатного воїна, гетьмана, полководця, князя і так далі. А в форматі саме постійного історичного процесу. Історичний процес, він причинно-наслідковий.
Мгм.
Він постійний, він не переривається. Кожна дія має наслідок. Цей наслідок може стати причиною наступної дії чи події.
Так.
Ця подія чи дія, відповідно, має наслідки, які стають причиною наступного. І так постійно. І коли ти це розумієш, і будь-які події, які відбуваються, ти сприймаєш не як вирвану з контексту подію, будь-яку, Революція Гідності, вона не може бути вирваною з контексту. Да? От коли я навіть з нашими своїми друзями, побратимами спілкувався, коли вже Янукович втік, я всім говорю, це не фінал, це не завершена революція, це просто черговий етап.
Мгм.
Нас чекають наступні події, бо те, що він втік, буде мати відповідні наслідки. Ці наслідки стануть причиною для інших подій. І далі так от воно буде все в форматі там, синусоїди, як багато хто каже, але все продовжується, це безперервний процес. Ну і я намагаюся саме так історію сприймати і намагаюся аналізувати будь-які дії, події, виходячи саме з цього. Звичайно ж, я там добре, добре знаю фактаж, в мене хороша пам'ять на дати, на події, на прізвища, на видатних людей.
Мгм.
Але головне – навчитись розуміти історію як постійний безперервний процес. От навіть наш сьогоднішній день, сьогоднішня важка ніч, важкий ранок з там сотнями ракет чи сотнями шахедів з десятками ракет, з прильотами – це частина всього цього історичного процесу. І треба розуміти, що оце все має наслідки, які стануть причиною наступних подій. От я намагаюся так історію сприймати, і ну, мені це допомагає насправді в житті, мені це допомагає в професійній діяльності, мені це допомагає в політиці насправді. Я вважаю, що кожен політик професійний політик, скажу так, да, компетентний політик, фаховий політик, історію має мати на рівні з іншими дисциплінами як основоположні.
Мгм.
Історія, політологія, економіка, да, там, основи фінансової грамотності, ці речі, які мають бути апріорі як основа основ для нормальної політичної діяльності.
Знову під ударом, можна сказати, енергетична інфраструктура, коли ворог гатить по нашим енергетичним об'єктам. Хотів би вас питати, як Хмельницький переживає, власне, період блекаутів, які зумовлені от і обстрілами, і загрозами, які йдуть з боку рашистів.
Дійсно, сьогодні, ну і не тільки сьогодні, це вже триває довший час, фактично з 24 лютого, це є відвертий тероризм, самий неприкритий тероризм, тому що удари йдуть не по військових об'єктах, як передбачено відповідними правилами війни, якщо вони на війні існують.
Да. Угу. Так.
Удари, от якщо брати Хмельницький, у нас фактично абсолютна більшість ударів йде винятково по об'єктах критичної інфраструктури.
Угу.
Енергетика, комуналка і так далі. Мета того всього – залишити місто, громаду без електропостачання. Якщо немає електропостачання, то апріорі немає водопостачання, бо насоси – це електроенергія, не працює каналізація, бо насоси – це електроенергія, не працює теплопостачання, бо котельні – це електроенергія, не працюють навчальні заклади, не працюють медичні заклади. Тобто це саме справжнісінький тероризм і геноцид. Да, бо людина не може вижити в сучасних умовах взимку, а в Хмельницькому сьогодні от зараз вже мінус 5, а до кінця дня обіцяють мінус 12. Коли на вулиці мінус 12 і немає електрики, тепла, води, не працюють медичні заклади, це означає геноцид, самий справжній. Ну, на жаль, світ мляво зовсім на то реагує, тому що це навіть не війна, це знищення мирного населення. Це удари по мирних людях, по дітях, по перинатальному центру, який залишається без електрики, де сьогодні вночі дітки народилися. Як їм виживати в цих умовах? Ну, але це не вперше, і тому ми, скажімо так, і до 24 лютого готувалися. Ми децентралізували нашу систему теплопостачання, ми забезпечували частково альтернативними джерелами систему водопостачання, каналізації.
Угу.
У нас до 24 лютого всі медичні заклади мали альтернативне живлення в формі генераторів дизельних або бензинових. Ну а в 22-му році, коли нас з жовтня 22 року почали дуже інтенсивно обстрілювати, Ми почали готуватися ще інтенсивніше. Ну і зараз, звичайно, що проблеми є, вони в частині електропостачання. Міська рада, місцеве самоврядування не відповідає за електропостачання, це функція держави.
Мгм.
Міська рада, орган місцевого самоврядування відповідає вода, каналізація, тепло, гаряче водопостачання, робота медичних закладів, освітніх, там вивіз сміття, робота громадського транспорту. Всі медичні заклади в Хмельницькому мають альтернативне живлення і навіть у випадку прильотів автоматичне переключення 15-20 секунд, і вся медицина працює, дітки народжуються, лікуються, виживаємо.
Мгм.
Освітні заклади працюють, бо мають генератори. Система водопостачання, каналізування працює, бо має генератори. Система теплопостачання, гарячого водопостачання працює, бо ми маємо 15 когенераційних установок і 4 когенераційних установки монтуємо зараз. Маємо фактично 8,1 мегаватта власної електроенергії, яку ми виробляємо, ну і забезпечуємо роботу котелень. Тобто сьогодні і всі інші дні, незважаючи на ці страшні прильоти, ми з теплом, з водою, з роботою медичних закладів, освітніх закладів, з працюючим громадським транспортом, з наданням всіх комунальних послуг, але з відключенням електроенергії. У нас зараз застосовуються графіки, які визначає Укренерго, ну і ми зараз з графікованою подачею електроенергії. Це теж дискомфорт, незручність, але це точно не те, чого намагається досягнути ця недодержава-терорист, випускаючи там сьогодні статистику, дали 93 ракети і більше 120 шахедів. Це уявити вартість цього всього залізяча, то це можна, я не знаю, там місто побудувати насправді. Ну, але вони витрачають на те, щоб знищувати нас. Ми стоїмо, терпимо, переживаємо і далі будемо стояти. Як би складно не було, мусимо терпіти, бо це питання нашого виживання насправді. Тому працюємо.
Безумовно.
Принагідно силам ППО хочу подякувати також, тому що якщо брати от Хмельницьку область, сьогодні 6 ракет було збито, і це дуже хороший показник. Це означає, що це все не прилетіло туди, куди воно летіло. І це теж дає нам можливість стояти, стояти, триматися, терпіти і вигризати цю війну для себе.
Так. А знов таки, от питання до вас, як то кажуть, да, чи закрили ви потребу в децентралізації від джерел електроенергії?
Ну, власне, повністю все закрити в частині виробництва електроенергії децентралізованим способом неможливо. І це люди всі мають розуміти.
Мгм.
Да? Ніщо не може замінити централізовану систему електропостачання.
Де працюють атомні електростанції, ну це неможливо замінити ніякими генераторами, ніякими КГУ. Просто ніяк не можна замінити по потужностях. В системі централізованого електропостачання працюють ТЕСи, ТЕЦи, ГЕСи. Це неможливо замінити. І тому наше завдання, коли ми ставили перед собою, якщо навіть от повністю прильот, ми залишаємося повністю без електрики, от взагалі без електрики. Наше завдання – забезпечити роботу медичних закладів, забезпечити водопостачання, забезпечити роботу каналізації, забезпечити роботу котелень, аби було тепло. З цим ми справляємося. Да? На виробництво електроенергії ми не впливаємо, бо це державна функція Укренерго, а розподіл Хмельницькобленерго, який в нас в Хмельницькому державної форми власності. Ну, але себе в тих частині забезпечити і допоки ми справляємося вже 2,5 роки, незважаючи на складні, постійні і доволі такі важкі обстріли. Ну, але навіть і зараз, незважаючи на цю нічну ранкову атаку, в Хмельницькому електропостачання є. Воно обмежене, воно графіковане, це проблема велика, але воно є, бо все-таки система витримала, багато в чому ще завдячуючи силам ППО. Насправді, да. Як буде далі, ну будемо бачити, важко спрогнозувати, скільки ракет вони можуть випускати наступного разу і куди вони будуть летіти. Тут ще важливо розуміти, що не тільки електропостачання обстрілюється, і газопостачання обстрілюється. І це теж серйозний виклик. Допоки, ну, все відносно нормально, все відносно добре, але як буде далі, прогнозувати неможливо. Тому сказати про закриття потреби повністю, ну це ідеалізувати ситуацію, це неможливо зробити. Просто ніякими іншими способами. Можна просто підтримувати частково, але повністю забезпечити неможливо. Тому об'єктивно кожен має готуватися і до складніших часів, і до того, що світла може не бути довше, і що можуть бути проблеми із теплом.
Так.
Якщо ти готовий, ти озброєний. Якщо ти живеш в ілюзії, якщо все добре, будь-яка для тебе там раптова історія може бути дуже складною. Да? Ти стрес можеш пережити і не справитися.
Безумовно.
Всі мають бути готові, насправді, до будь-яких викликів. Тому що якщо подивитись ті міста, які обстрілюються постійно, там ситуація куди гірше. Да? В Покровську зараз точно не настільки там взагалі серйозна проблема зі світлом чи з водою.
Так.
Місту головне, аби втриматися, вижити, воно поруйноване, побите, а перед тим так само і Бахмут, і Авдіївка, і багато-багато інших міст, яких ця нечисть терористична намагається знищити.
Я вам, як покровчанин, дякую за те, що ви згадуєте про Покровськ.
І я от хотів би спитати вас щодо оновлення медичних закладів. В місті це проводиться. І от відкрили, оновили відділення патології вагітних в міському перинатальному центрі буквально нещодавно, в цьому місяці, так? Це було закінчено.
Так, в цьому місяці ми відкрили відділення патології вагітних.
В цьому місяці. От, власне, ви зазначили, що плануєте ремонти в 25-му році у медичних закладах. А зараз такий період, як то кажуть, дефіциту ресурсів. Звідки у Хмельницького ресурси для забезпечення оновлення? Безумовно, це потрібно, але звідки це?
Ну, власне, дійсно зараз величезний дефіцит ресурсів. Бюджети, скажімо так, зараз дуже і дуже обмежені. Ну, але при цьому дефіцит ресурсів пов'язаний з тим, що якщо брати Хмельницький, ми дуже активно допомагаємо силам оборони. Для нас сили оборони – це пріоритет номер один. Щосесії ми обов'язково виділяємо кошти. Ми найактивніші або одні з найактивніших по закупівлях FPV, квадрокоптерів, гексакоптерів, БПЛА літачкового типу, шарки, лелеки, валькірії, косари, корсари, шуліки і так далі, засобів РЕБів, РЕР, і на це йде неймовірно великий фінансовий ресурс. Якщо брати 2024 рік, то на всі видатки, пов'язані з оборонкою, ми 987 мільйонів гривень витратили. Як вдається підтримувати медицину? Ми це робили щороку з початку першої нашої каденції, з 2016 року, бо освіта, медицина завжди мають бути одним із пріоритетних галузей, насправді. Да? І в 23-му, і в 24-му році ми винаходимо можливості, аби ремонтувати медичні заклади. В минулому році в нас була міська лікарня, і в цьому році міська лікарня. В цьому році ми відкрили два рази по два відділення, 4 нових відділення відреконструйованих в міській дитячій лікарні. В минулому році перинатальний центр, в цьому році відділення патології вагітних, як ти, власне, зазначив. І наступний рік ми теж плануємо. Ми економимо і дуже сильно економимо на благоустрії. Ми економимо і дуже сильно економимо на житлово-комунальному господарстві. Ми ремонтуємо тільки критичну інфраструктуру. Ми не робимо капітальних ремонт доріг. Вони в все гіршому і гіршому стані, але ми вважаємо, що з тим можна якось змиритися в умовах війни. Ми не будуємо дитячих майданчиків, спортивних майданчиків. Ми позаморожували дуже багато таких важливих стратегічних об'єктів. Але медицину ми не заморозили, тому що перинатальний центр – це народження діток. І ми хочемо, щоб ці дітки народжувалися тут, в Хмельницькому, в Україні, а не в Польщі чи в Чехії, да, бо там умови є.
І намагаємося створювати ці умови тут, щоб українці народжувались тут. І в випадку, якщо, не дай Боже, дитина захворіла, мама могла піти з нею в нормальні умови в міську дитячу лікарню. В міську лікарню, якщо, не дай Боже, захворів дорослий, він міг піти і в відносно нормальних умовах лікуватися. Плюс з кожним днем все більше і більше звернень від ветеранів, від діючих військовослужбовців на лікування. І для них теж треба створювати, ну, бодай задовільні умови. Я не скажу там хороші, да, бодай задовільні умови, бо вони того заслужили. Тому ми заощаджуємо на інших речах, але медицину намагаємося не обділяти. Власне, як і освіту, до слова. Освіту теж намагаємося не обділяти, щоб діти, українські діти, які можуть по годині 2-3 сидіти в укриттях, щоб коли вони виходили з укриттів, вони могли вчитися теж в відносно нормальних умовах, на нормальному обладнанні і хотіти залишатися тут і навчатися тут. І аби мама з татом хотіла, щоб дитина залишалась навчатися тут, а не виїжджати в Польщу і Чехію чи в інші країни, і ми не втрачали в такий спосіб людей.
Так, от ви озвучили ці цифри, майже мільярд гривень. Ну, це серйозна цифра, насправді.
Для місцевого самоврядування і бюджету рівня Хмельницького це серйозна цифра, тому що теж треба розуміти, що бюджет Хмельницького, він там в 12 разів менший, ніж в Києва, в рази, в рази, в рази менший, ніж в містах-мільйонниках і так далі.
Так.
І в відсотковому плані це дуже і дуже пристойний показник насправді.
Так. Ви плануєте тримати цю марку, так би мовити, і далі, чи в наступному році як це буде функціонувати, як ви думаєте?
Ми наразі в базовий варіант бюджету, ми в середу бюджет ухвалили 11 грудня, вже бюджет 2025 року, заклали менший ресурс, ніж він був у 2024 році.
Мгм.
Ну, але ми свідомі того, що будемо робити все можливе, аби перевиконувати дохідну частину, ну і аби все-таки цю цифру постійно збільшувати. Як ми робили це в 2024 році, там весняне уточнення, літнє уточнення, осіннє уточнення, додаємо, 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 і завдання стоїть, щоб марку дійсно тримати.
Мгм.
Для нас це діло честі, багато колег, депутати, друзі, родичі, знайомі воюють, хмельничани, багато військових частин в нас в Хмельницькому, дуже потужних, легендарних, бойових. І ми навіть кажемо, що ми не стільки там їм допомагаємо, як допомагаючи їм, допомагаємо собі. Бо кожен FPV, кожен РЕБ, кожен коптер – це знищений ворог або збережене життя українського військового. І це означає, що, скажімо так, да, ми маємо можливість жити, вранці прокидатися. В українському Хмельницькому маємо можливість вранці прокидатися. І діти мої в тому числі мають можливість йти в українську школу, в українському Хмельницькому і кожного хмельничанина. Тому ми будемо робити все можливе, аби й далі допомагати. І не тільки бюджетним ресурсом, бо ми Маємо хороші волонтерські організації, які активно працюють, маємо позабюджетну можливість, там десь шукаємо, вишуковуємо, допомагаємо. Будь-який спосіб. Це діло честі, і це треба робити кожному українцеві, бо він має розуміти, що він вранці прокинувся завдяки українському військовому. І йому треба допомагати, берегти його життя і допомагати нищити ворога. Тоді ми вистоїмо, і тоді ми ці випробування пройдемо гідно, достойно, зберігши державу і давши нашим дітям українське майбутнє.